Довго квітує ця магнолія. Доброго дня всім. Правда, вітром вже трохи, бачите, пелюсточки поскидало, але все одно дуже гарно. Зараз вимкну кашу для собачки. Певне, вже зварилося. Зараз рукавом. О, все. Буду вимикати. Ой, як це воно. Так, і закриємо балона. Ой, щось воно так ледь було відкрите. Дивно. Так, це була машина сюди, вона не підходить. Так. І тут мене сьогодні треба поробити посилочки. Буду, в мене трохи яєць назбиралося. Вон треба одну з індичами зробити. Є для кохінхіна, є трохи австралорпа треба покласти. Вчора забрали яйця бентамки. Ось трохи назбирала яєць від своїх змішаних. І тут у мене вони. Ось до. І тут гусячі трохи є. Щодня перевертаю гусячі на інший бік. Але щось та людина, яка мене дуже хотіла взяти, щось вона поки мовчить. Дзвоню, дзвоню, вона щось трубку не бере. Ось, дивіться. Трохи яєць є, великі є, є трохи менші, всякі є. Так. А, ще я що хотіла взяти, мені треба взяти отруту для пацюків. І мені треба, я вчора пацюка бачила, у качок там. Зараз, до речі, пройдемось, глянемо, чи є яйця качок, бо мені треба посилочку також зробити. Тут ще гусячі є. Перевертаю їх. Я не помічаю, я просто знаю, що один бік перевернула, потім на інший бік перевернула все. Так, а де у мене є трутка? Де я діла трутку? Напевне, вона в домі. Зараз ходимо ще. Візьмемо труточку. Ось. Десь вона там є. Я знаю, що її якось батьки були в цьому, як його, на базарі чи в магазині і придбали. Десь тут була вона. Ось є якась тут. Де це вона? Ось отака є. Ось до є. Отака щелкунчик. Так.
Що більш нема? Коротше, беремо ці дві. Та, що я пам'ятаю, де воно, то те й взяла. Так, одну мені треба ще занести туди, на ту стару хату, там, де я шию, там, де в нас розсадничок. О, дивіться, як зацвіли нарциси красиво. Ой, бо, які красиві! Подивіться, тинок. Так, в рядочок нарциси стоять, краса. Тут гіацинти вже майже переквітовують. Біленькі, бачите, там є он тюльпанчики. І ось до тюльпанчик жовтенький вже ось-ось буде. Така краса. Так, це мені треба не так. Це, напевно, я не знаю, який краще взяти. Напевно, щелкунчик. Пригостимо щелкунчиком цих моїх пацюків, а ту занесу туди, на ту хату. Ось. Ну, це не реклама, просто показала вам, що я там буду їм сипати. О, там он до збіговиська вже. Тут, бачите, трошки доріжка підсохла, вода трошки спадає повільно, але трохи, трохи діло йде. Добрий день! Бачите, тут підсохло вже, який господарчий двір зразу став. Ну, а тут ще дуже-дуже повільно це все відбувається. Що ви мої такі погані? Тьфу-тьфу-тьфу на вас. Що там ваші діла? Що там таке? Мої зайчики. Так, давайте зразу зайдемо вже до гусей. Подивимось, чи в них нема яєць. Що? Шипиш? Диви, нема. Не поняла, вчора не було. І сьогодні нема. Бандити. А ці зато чекають мене тут цілими днями. Що ви? І індики хочуть іти вже поратися на вулицю. Бентамки також щось не хочуть нестися. Немає яєць, он там півник сидить, кличе курочку. А яєць нема? А ви мені яєць нанесли? Га? А яєць? Там зараз в мене півні несуться. Не знаю, як у вас, а в мене півні несуться. А що таке? Хочете, щоб я вас випустила? Дайте я вийду. Та дайте я вийду, ну. Кш-кш, куди вже?
Не хочуть. Холодно, і вони не хочуть нікуди йти. Нестися не хочуть, нічого не хочуть. Зато Джозефіна он стерчить, як завжди на цьому. Так. Яйце ось. Курочка сидить. Там нема. О, багато знесли, аж одне яйце. Тут що в мене? Це з вечора одне бентамкине. Це квочка в мене майбутня. Вже дивлюся, щось вже й не стає, вже, напевне, розсиділася. Це моя індичка жовта знеслася сьогодні. Ой, вчора вечором сиділа, мостилася. Так, тут чистенько, сухенько. А ти кусюча чи ні? Є там що? Є. Одне яйко. Каже, нема їжі, нема яєць. О, що? Збіговисько. Дивіться. <laughs> Глядачі ви мої, чи хто ви, чи слухачі? Чи випрошувачі, хто ви? <laughs> Капець. Так, зараз я установлю, напевне, телефон і трошки дам їм їсти. Даю, даю. От уже. А хто хоче їсти? А хто хоче їсти? А? Хто хоче їсти? Опа! Нате, нате. Ідіть. Ну дайте я пройду. Тікай. Та тікайте. Тікайте.
Всім вистачить. На, на, всім. І Жозефіні дам. Всім вистачить. На, Жозефіна. На, на, на. Всім, всім буде, всім. Квочка, йди. Все, все, біжи. О, вже почала квокати оця курочка. Значить, уже конкретно всідається. Бо я не хотіла її підсипати, бо не зрозуміло було, чи вона точно ось до оця, бачите, на оця. Чи не зрозуміло було, чи вона вже квочка, чи ні, борода. Та я пройду, борода. Качки, добрий день. Як тут ваші справи? Нате. Наярюють. І вам дам, зараз яйця заберу, бо в мене замовлення. Сьогодні треба відправити. Зараз буду викрадовувати яйця в них. Так, що у нас тут? Так. Тут у нас, о, є. Ось до є яйця. Ось до. Бачите? Є виліплене таке, а є й чистіше, є геть чистеньке. Ось до. Ну, сухіше стало, та й яйця сухіші і чистіші стали. Так і тут мають бути. О, там уже навіть качка почала заривати їх. Дивіться. 4 тут. Якесь таке довге, цікаве яйце. Це довге ми лишимо, цих заберемо. Зариємо, щоб качку не ображати. Да, забрала ваші яйця. Забрала. Все одно ще поки не сідають. Хай нема де їх зараз ще поки тримати. Хоча я чекаю, якщо чесно, я чекаю, поки в мене сяде пару качок одночасно, щоб зробити зразу один великий виводок. Каченят, ну, як десь Бог виведеться. Там нема. Тому що в мене потім не буде як їх тримати. Взагалі-то було б ідеально, якби іще Каченята вивелися разом з гусенятами. Каченята виводяться ці 5 тижнів, а гусенята 4. От якби якась, наприклад, оце в ідеальному було б. Якби сіло, наприклад, дві качки, на тиждень раніше я б підсипала качині яйця, а потім якби ще дві качки чи гуски сіло, чи індички також сіло, і я б підсипала ще гусячі яйця. І можна було б так, щоб був табунець, щоб каченята жили разом з гусенятами. Такий теж варіант може бути. Але там вже як буде, так і буде. То я ж не знаю, як воно вийде. О! Пацюк здох. Здох? Це ж той, що вчора ходив. О, здох. Дивіться, дохлий пацюк. А я тільки смаколиків принесла, а він уже дохлий. Все одно розсиплю, значить, бачите, працюють. Трутка працює. Позбуваємося пацюків, тому що це лихо, велике лихо. Вони не дадуть ні яйцям бути, ні виводитися не будуть курчата, ціпенята, того, що пацюки і їдять, і крадуть малюків, курчаток, і в яйці можуть вкрасти, тому це дуже велике лихо. Оце вона вчора тут лазила, не знаю, в якому відео там, чи хто побачить, чи хто не побачить, і залізла туди під серванти. Це ж я раніше ставила багато їм всякої на горищі скрізь цієї трутки. Ось, і це вчора прийшла, дивлюся, лазить. Але вона така була повільна. Я так і думала, що вона щось з нею не то. Думала, що отруєна. І бачите, ось вона вже здохла. Крисяка ця противна. Ось вона. Бачите, яка велика. Ось моя нога, дивіться, і ось який пацюк здоровий. Ми його візьмемо, закопаємо десь, щоб коти його, не дай Боже, не знайшли. Так, тут також вже якась качечка несеться, також лишимо яйце. Якесь, не знаю, подивимося, яке краще. Так, і тут, бачите, якась несеться, може навіть дві. Так, мені треба 6 яєць сьогодні назбирати, взяти. Частіше візьмемо на відправочку, щоб людинці було під качку підсипати. Це частіше наче. Ось, скільки вже тут. А це брудне. Це треба його щось йому цей. Ага, тут є 8. 8, то я зараз пару штук назад поверну, а мені треба 6. Ось, ну все, друзі, ось отакі в мене відео сьогодні. Ай, курям дала вже барабольку. У гусей яєць я не побачила. Ну що ці качки оце постійно тягають оці мотузки? Як ви мене дістали з цими мотузками?
Тут уже колись дойдуть, може, руки, як ця вся робота закінчиться, що зараз. Та вже я оце зроблю так, як воно має бути все. Ось. Ну, це перетягнути треба оцю сітку, що тут порвалася. Ну, тут я зараз покажу вам. Ось, бачите? Ось треба вже це все переробити. Ось, ну, але зараз поки що підв'язую те драни. Трохи підв'язую, підремонтовую, але треба буде зробити його так, як воно має бути. Взагалі-то ми хочемо це все переробляти і робити один такий сплошний великий вольєр, такий, як на тому боці. І той треба вже підлампічувати, йому вже, не знаю, років 6, напевне. Вже там і підлога погнила, ну, той там, де бентамки зараз. І австралорпи, і кохінхіни. Але ви знаєте, в тому році нічого не вийшло це зробити, бо війна, окупація в цьому році, хоч і війна, але щось робимо. Але треба і туди, і туди, і оцей потоп, і всякі справи, і по рослинах, і все, треба його все якось до пуття доводити, до ладу. Трохи ще не було до цього часу. Та й сніг недавно закінчився, після зими будемо це все якось, може, старатися зробити. Все, друзі, зараз заберу яйця, корзину принесу, заберу яйця, потім одягну рукавиці, порозсипаю трутку, наверху є, я знаю точно. Ось. І побіжу робити посилки. Що, ти поїла, курика? Чим тебе підсипати, квочка? Чим підсипати? Я не знаю. У мене та квочка сидить. І квочку зараз буду знімати, їсти треба водички ось сюди набрати їй, щоб вона попила. Так що якось так. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.